Вже декілька днів мене займає одна ідея, яку я маю реалізувати. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, що мене збуджує більше. Чи реалізувати цю ідею, чи реалізувати її та зняти про це серію відео, для того, щоб показати вам, що воно взагалі таке, робити все з нуля і до ста відсотків самому. Давайте почнемо з ідеї. По-перше, ми повинні розуміти, що те, що ми робимо, повинно вирішувати якусь одну проблему. І ця проблема повинна бути не видумана вами, та ви її повинні точно знати. Тому дуже круто, якщо ви будете робити щось, що вирішує саме вашу проблему. Чи ви, а може, може, може ваш партнер, є експертом у якійсь галузі, в якій ви намагаєтесь вирішити цю проблему. У нас це буде простіший варіант. Ми будемо робити щось, що вирішує проблему, яку я чітко бачу та відчуваю. І ми повинні розуміти, якщо щось корисно ви робите для себе, ви сто відсотків знайдете людей, яким це теж буде корисно. Уявіть, що ви з друзями вирішили поїхати на природу на декілька днів, та вас, скажімо, десятеро. Як це взагалі відбувається? Ви починаєте обговорювати, хто що бере, розпори-, розподіляєте речі, продукти та таке інше. Це зазвичай проходить у дуже жвавій обстановці в якійсь групі, наприклад, Telegram чи Viber. Довгі спори та таке інше. Потім, вже коли ви все з'ясували, кожен має взяти те, за що він відповідає, і нічого при цьому не забути. Але давайте будемо чесними, по факту виходить так, що ви приїжджаєте, а хтось забув сіль, хтось ніж, хтось купити розпалювач, або навіть ви залишились без шампурів взагалі. І вже після відпочинку ви у тій самій групі намагаєтесь з'ясувати, хто скільки витратив грошей, та починаєте доволі складну математику. А, хто скільки кому винен віддати грошей, враховуючи ще й те, скільки він сам витратив на щось. Як це рішення має виглядати? Це має бути додаток у якомусь виді, який дозволить організувати та трішечки автоматизувати цей процес, щоб кожен міг створити якийсь івент, після чого заінвайтити туди друзів, або просто давши посилання на ту сторінку. Далі, ви гуртом складаєте списки того, що нужно взяти, список покупок, дрова, ліхтарі, чи що, що ви там вам треба буде. Кожен з тих, хто долучився до івенту, бере на себе якісь позиці-, позиції зі списку, і він автоматично додається до його списку на виконання та зони відповідальності. По факту, це буде колективний to-do, що має дуже спростити підготовку до відпочинку. Також кожен вносить суму, яку він витратив, і вона ділиться на всіх, враховуючи, хто скільки кому винен віддати.
Е, ну і при цьому ж враховуються, враховуються, звісно, власні трати. Якщо ми подивимось на кінцевий продукт, то це має бути додаток, який ви встановлюєте на ваш смартфон, і ви можете створювати ці івенти та поширювати їх між своїми друзями. Але ми маємо зрозуміти, що пок-, переконати когось щось встановити на свій свар-, смартфон – це дуже нелегка задача. Ну тільки подумайте, що впродовж обговорювання вашого івенту вам ще й треба когось заставити цих десяти, е, людей встановити якийсь додаток. Тому, окрім додатка, повинен бути ще й більш простіший спосіб долучитися до івенту. І я думаю, нічого простіше звичайного вебсайту взагалі та й нема. Тому відповідь доволі чітка. Це повинен бути мобільний додаток на ваш, е, смартфон та веб-додаток, який ви можете відкрити зі смартфону або з вашого лептопу. Далі, нам треба зрозуміти, який M V P, тобто Minimal Viable Product, нам потрібен. Це, це мінімальний продукт, який можна вже використовувати. Це повинно бути щось, що вже вирішує головну задачу та їм можна користуватись, щоб можна було вже дати людям, друзям вашим покористуватись та отримати перші фідбеки. Тому що я вам точно скажу, будуть дуже цікаві повороти. Ви можете сті-, скільки завгодно накидувати функціонал, яким у підсумку ніхто не буде користуватись. Ви витратите купу часу на щось, що складне, наприклад, для розуміння вашим користувачем. А їм навпаки треба зовсім інші та, на ваш погляд, абсолютно безглузді функції. Для першої версії ми зробимо тільки веб-додаток, що дозволить нам, по-перше, не затягувати, не затягувати з релізом M V P. По-друге, нам не треба нічого нікому встановлювати. Ну і по-третє, набагато легше щось перероблювати в одному місці після того, як ви отримаєте перші фідбеки. Для того, щоб візуалізувати все те, що ви там собі напридумували, нам треба схематично накидати сторінки чи скріни вашого додатку. Можливо, не всі, а лише головні, які покажуть нам, що за чим слідкує. Також на цьому етапі майже завжди ви будете додавати щось, що навіть раніше та й не планували, або взагалі викидувати те, що планували. Дуже корисний етап, не раджу ним нехтувати взагалі. І, до речі, ще є один плюс у цьому етапі. Якщо ви, ну, наприклад, не забажаєте робити дизайн власноруч, або у вас не вийде чи щось таке, то вам буде набагато легше віддати дизайн на аутсорс. Вам точніше скажуть ціну та терміни. Але ми його будемо точно робити.
Дизайн — це дуже тонкий момент. В залежності від вашого рівня внутрішнього перфекціонізму, ви можете витратити на це, ну, купу часу. Я рекомендую дуже сильно не приділяти цьому часу взагалі, тому що можна привести, це може привести до стадії, яку я називаю відторгнення, коли вам вже починає, ну, фізично нудити від цього дизайну чи проекту взагалом. Вам треба зробити гарно та не гнатися за найкращим. Е, ну, завжди можна зробити щось краще, але таким чином ви затягуєте реалізацію вашої ідеї та ризикуєте взагалі закинути проект. Така фігня, наприклад, зі мною, якщо чесно, дуже часто трапляється. Я завжди з цим намагаюся боротися тим чи іншим способом. Що нам потрібно зрозуміти з точки зору архітектури? А ми знаємо, що наш потенційний додаток та ну, наша веб-версія додатку будуть працювати за одною і тою ж схемою. Тому вони для нас є фронтендом, який, ну, звісно, спілкуватися буде з одним бекендом, який, по суті, ну, буде у вигляді A P I. Я планую використовувати для веб-версії React, а для мобільного додатку, що доволі логічно, React Native, що дозволить максимально швидко програмувати мобільний додаток, коли у нас вже буде веб-версія на звичайному React. Стосовно бекенду, це буде по факту A P I, написана на P H P, зокрема на Laravel фреймворку. До речі, якщо вам хтось скаже, що P H P, P H P це смішно, на ньому пишуть тільки мавпи та взагалі він мертвий, шліть таких людей одразу до бісу. Це повна, повна дурня, взагалі немає сенсу навіть це обговорювати. Це крута мова програмування, максимально підходить до таких от задач, постійно розвивається та взагалі не планує помирати. Все, крапка. І все ж таки ми маємо зрозуміти, що вибір технологій е, баз-, повинен базуватися на потребах та на ресурсах, які у, які ви, е, які у вас є. В нашому випадку ресурси – це час. Тому треба вибирати те, що максимально швидко вас приведе від точки А, з якої ви знаходитесь, до точки Б, в якої ви, е, сподіваєтесь знаходитися. Е, так, що у нас далі? Далі це база даних. Для такого роду додатків класичним вибіром є MySQL, тому це ми і будемо вибирати. Е, організуємо це ми все на докері, тобто зробимо Docker Environment на декількох контейнерах. І я ж це, це буду показувати, зокрема, і створення оцього environment.
Назва. Назви поки що нема. Я не хочу витрачати купу часу на це. Буду думати як впро... ну, над цим впродовж розробки. Якщо, наприклад, у вас вже є назва, то це вже, ну, може, не половина, але відсотки три е, ну, візьме на себе. Звісно, звісно ж, вам треба придумати щось таке, що, по-перше, вам самому нравиться, ще не використовується у цій галузі, легко вимовляється, легко запам'ятовується та легко читається. Та ще ж потрібно, щоб домен, який ви будете вибирати для цього додатку, був, був вільний. І, до речі, щодо доменів. Я би радив змінити фокус з доменів ком, тому що там майже все зайнято, на якісь інші доменні зони, як I O або е, точка app і так далі. Тому про назву забудемо. Треба вибрати якусь робочу назву, яку ми будемо використовувати. В нашому випадку нехай це буде Events to Do або щось таке. І фінальний спіч перед тим, як ми дійсно почнемо щось нарешті робити, і це про гроші. І коли я говорю, говорю гроші, я маю на увазі не лише монетизацію вашого проєкту, але ще й гроші на утримування, команду чи маркетинг. Почнемо з простішого. Команда. Тут все дуже просто, нуль на команду. Тому інвестуємо ми тільки свій власний час. Е, ну і як ви розумієте, все це я буду робити один, так скажемо, в соло. Це буде соло-проєкт. Гроші на утримування будуть незначні. Ми про це поговоримо згодом, але нам спочатку буде достатньо, достатньо невеличкого серверу для того, щоб наш бекенд зміг працювати. Це щось типу, ну, двадцять баксів на місяць. І найцікавіше – це монетизація. Якщо ви робите проєкт, який вирішує бізнес-задачу, то вам треба зразу зрозуміти, як ви будете заробляти гроші, скільки ви будете на це тратити, таке інше. Це буде, ну, ваша, ваш бізнес-план, наприклад. Це зовсім інший рівень до підхіду, але рішення бізнес-проблем, для рішення бізнес-проблем вам ма-, треба мати експертизу від того, хто всередині ці, цих бізнес-процесів та розуміє проблематику. Ми ж будемо робити такий собі пет-проєкт, і в найближчих час в планах ніяких заробітків ми не будемо мати. Звісно ж, є варіанти, але для цього часу нам потрібно зібрати значну кількість користувачів та ще багато чого. Маю надію, що про це ми взагалі-то поговоримо.
Але пізніше. Так, думаю, годі базікати, давайте до діла. Ось наш простий high-level план, який ми буде, якому ми будемо слідкувати. High-level – це дуже загальні питання без конкретних тасків, щоб орієнтуватися, на якому етапі ви зараз. Тому що без плану дуже швидко втратити мотивацію. Ви не будете розуміти, на якій ви сходинці знаходитесь, скільки ще попереду, скільки ще позаду. Також це буде wireframes, дизайн, створення бази даних, створення бекенду, розробляємо фронтенд, тестуємо та фіксимо, викидуємо M V P, збираємо відгуки користувачів, звісно, вносимо зміни, робимо мобільний додаток, робимо вже реліз. Це, це буде фінал нашого першого етапу. Дивіться, існує дуже велика кількість різноманітних інструментів для малювання мокапів, якісь платні, якісь безоплатні, але я що для дизайну, що для мокапів, ну, вайрфреймів, завжди використовую Figma. Це дуже зручно. <clears throat> І дивіться, я не буду вам показувати увесь процес малювання оцих от вайрфреймів, тому що там доволі багато, і це буде нудно. Я вам розкажу основний підхід, який я використовую. А також потім, коли все буде готово, я вам покажу і розкажу по кожній сторінці, що для чого і як воно працює. Ну, давайте почнемо. Створюємо новий документ у Figma. Я зазвичай одразу додаю дві сторінки. Першу називаю Wireframes, другу я використовую для дизайну. Буде дуже зручно між ними переключатися у подальшому. Далі, нам треба накидати пустих фреймів, щоб зрозуміти фронт робот. Наприклад, як буде виглядати івент, сторінка авторизації, сторінка забули пароль та таке інше. Після чого я рекомендую створити один фрейм, в якому ви будете зберігати усі компоненти, вам, потрібні вам для wireframe. У Figma навіть є спеціальні інструменти для цього, дуже зручно, раджу розібратися. Ну а далі починаємо з голови накидувати у кожен фрейм, у кожну сторінку все, що ви там собі ото напродумували. І бажано починати з самого головного. В нашому випадку це скрін перегляду, перегляду одного івенту, ну, де будуть усі to-do для кожного з учасників.
Ви знаєте, що дизайн, ну або мокапи виматують емоційно дуже, <coughs> дуже сильно. І треба ось такі розгрузки робити собі, ну точніше своїй голові. Так, ну основні мокапи ми зробили. І зараз я вам їх покажу. Для більшої зручності я зв'язав їх таким інструментом у Figma є, як прототип, який дозволяє вам зв'язати такими стрілочками основні дії, щоб було зрозуміло, що за чим слідкує. Як це робиться? Наприклад, у нас є лінка «Забули пароль», яка повинна відкривати оцей скрін. Ви переходите у режим прототип та просто перетягуєте стрілочку до цього скріну. Відновити теж саме. Ми можемо або перетягнути сюди, або вибрати через прототип, що по тапу на цю кнопку ми будемо відкривати а, оцей скрін. Ну, ось а, це основне, що я хотів сказати. Тепер давайте к основним а, flow. Це називається flow, то те, як а, користувач буде пересуватися по вашому додатку. У Figma є а, режим Present, який відкриє вам ось таку штуку прямо у девайсі, який ви обрали. Користувач заходить, і перше, що він треба йому зробити, це увійти в систему. Він вводить свій емейл. Якщо система розпознає, що він вже існує, то він вводить пароль. Якщо ні, то він, йому треба буде зареєструватися, тобто заповнити дані свої основні та підтвердити там емейл. Далі, ну, звичайно, забули пароль, те, що ми тільки що зробили. Тобто, по, якщо забули пароль, то вводите свій емейл, він приходить, ви підтверджуєте та таке інше. Після того, як він увійшов, він переходить на сторінку, де будуть, буде список його усіх заходів. Звісно, у нього зараз нуль, тому що він тільки за, зареєструвався. Він створює новий захід, вказує основні е, дані, картинку, місце, дата, назва та таке інше. Створює захід. Після чого йому говорять о тому, що захід успішно створений, та, <clears throat> та йому він може скопіювати цей лінк на цей запит, захід і розіслати зразу його всім своїм друзям або куди він там хоче. Оце наш основний скрін, вокруг якого все буде відбуватися. Що тут є? Таби. Ну, по-перше, це картинка заходу, назва, місце проведення та час та дата проведення. Далі, три основних таби. To do – це список усіх завдань або задач, які люди, долучившися до заходу, ну, їм треба це виконати.
Далі є учасники, є розрахунки, о, в них чуть, чуть пізніше. Що тут є? Тут є список to do, які можуть бути розділені отакими групами, наприклад, для мангалу, розваги та щось, щось інше. Групи можна додавати, нажимаючи ось цю кнопку. Кожна, кожна група а, має в собі якийсь список to do. Наприклад, купити розпалювач, купити дрова. Кожній групі можна додати новий to do. І це може зробити кожен, хто долучився до івенту. Далі, кожен а, після цього може взяти відповідальність на себе за ту чи іншу позицію у списку. Наприклад, засіб від комах вже взяла Марія, гральні карти теж Марія відповідальна за це. Дрова треба зробити мені, Олегу. Якщо е, я взяв на себе, хтось взяв на себе цей пункт, то вже інший не може це зробити. Тобто він може вибирати лише з вакантних, наприклад, оцей та таке інше. Коли Марія або так, Марія вже взяла у свою сумку засіб від комах або купила, не знаю, що, по якій схемі вона працює, вона відмічає, що це зроблено. І у, у загальному списку всі бачать, що засіб від комах вже точно буде. Може, це ще натолкне когось на інші речі, наприклад, засіб від комах – це спрей, а може хтось ще хоче взяти ці спиральки, які треба піджигати, щоб вони, вони тліли та відганяли комах, та таке інше. Тобто, ось цей список набивається роз, різноманітними to do. Далі, що ще є тут? Тут можна нажати тільки невиконані, і буде, я це не робив, це скроє всі виконані, щоб можна було залишитись, подивитися, що залишилось. А також можна перейти до режиму «Мій список», де буде показано, ну, у даному випадку, якщо я Олег, на мені буде купити тільки дрова. Тобто я можу подивитись, що мені, тільки мені потрібно, не загальний список. Так, далі, що тут ще є? Можна перейти до учасників та подивитись, хто вже долучився, хто є, хто буде приймати участь у нашому заході. Також можна скопіювати, скопіювати лінку на цей захід і додатково відправити ще комусь там щось. Адміністратор, ну, тобто не адміністратор, а той, хто створив цей захід, може видалити або щось зробити з кожним. Наприклад, я власник і я можу це робити. Якщо це буде якийсь звичайний користувач, я, я маю на увазі там ваш друг, то він не буде мати видалити когось можливість. Звичайно, звідси можна перейти до шейру, він просто покаже вам ссылку, ви її копіюєте, посилання, і відправляєте друзям. Далі, звідси ж можна зайти до розрахунків. Що таке розрахунки? Як я і вже казав, по фіналу кожен може додати свої витрати. Наприклад, я покупав овочі на салат, там м'ясо на шашлик, може ще щось надумаю, Нікіта робив це, Марія це. Тобто загальна сума виходить отака. Це загальна сума, яка була витрачена усіма учасниками події. Далі, на основі цих сум Відбувається калькуляція того, хто кому скільки грошей винен, в залежності від своїх власних трат. Ну, зараз ці суми, звичайно, рандомні, але не менше буде понятно. Якщо я витратив, наприклад, або я покупав абсолютно все для заходу, а і більш ніхто нічого не покупав, то всі будуть повинні мені якусь рівну суму. Якщо хтось з них щось покупав, то сума буде, звісно, менше. Також, якщо, наприклад, Ольга, моя сестра, повинна мені п'ятсот шістдесят п'ять гривень, я, якщо вона мені їх віддасть, якимось чином, ми зараз це не розбираємо, то я можу тапнути на чекбокс, і це, ця позиція стане зеленим. Таким чином ми будемо бачити, хто ще не розрахувався за цей захід. Ну, така от штука. Далі, що ще? Звісно, звідси можна тапнути на меню, і тут основні пункти меню. Створити захід, це буде відкривати створення нового заходу. Продублював мої, і мої заходи, тут вже буде список усіх заходів, які я створив або до яких я долучився. Далі, що ще? Якщо я або ваш друг отримує посилання на цей івент, він заходить і бачить наступне. Бачить картинку заходу, назву, місце проведення та час з датою. Далі якийсь опис, опис, і далі бачить, хто створив та хто, хто вже долучився. І він може долучитись. По нажаттю на долучитись відкривається нова сторінка, де йому треба ввести його ім'я та телефон. Після того, як він ввів, ввів телефон і тапнув далі, йому на, на телефон приходить якийсь смс, він його вводить для того, щоб підтвердити свій телефон, щоб не було так, що туди хто попало, міг долучитись. Ну, на даному етапі буде лише така перевірка, вона хоч щось, якийсь захист дасть. Долучитись, як коли він долучився, сповіщення о тому, що все чудово, і він може перейти до заходу і вже робити такі ж самі речі, майже такі самі речі, як і інші учасники. Ну, ось таким чином, за допомогою Figma були зроблені ось такі от мокапи. От ці от стрілочки, тобто прототип, можна було і не робити, якщо ви чітко розумієте, що за чим слідкує, можна було їх розташувати в порядку. Але е, я це зробив перше, щоб вам було зручніше показувати, і якщо, наприклад, ви будете давати дизайн комусь іншому, то я б рекомендував витратити там п'ять хвилин для того, щоб розставити ці стрілочки, щоб йому було зрозуміліше, як, що за чим слідкує, тобто вам менше треба було б з ним зозванюватися та розповідати, як що працює. Ну і зручно, тому що можна цей, чисто цей flow нажати і передивитися, передивитися, як це буде виглядати на девайсі. Ну, тобто, те ж саме, що я вам показував. Так, тобто wireframe у нас готові. У наступному відео ми вже будемо робити і зробимо дизайн. Я не буду перегружати вас додаткову інформацію у цьому відео. Підписуйтесь, ставте лайки, буде далі. Пока.